Всім привіт! Нестандартне відео, можна так сказати. Як нас дурять барижники, ті, що торгують вуглекислотою, так само, думаю, і кислородом. Ось і вес той, що заправлявся. Ну, чи як? Не заправляв, а той, що я в них міняв, брав 80 700, 80 кг 700 грам. Вони кажуть, тут все порядок, заправлено так, як треба. Випалив 65 кілограм 0 грам. Раніше я думав, ну, і, як воно, по брехуну, по датчику, то було більше показувало накачка. То вони кажуть, ми заправляємо на кілограми туди-сюди. Я якось, сказати так, раніше не смикитив, що на віса постав, повен і пустий. Я брав у двох різних людей, то каже, там продають, там він тебе дуре, в мене повні заправлені, повні, бери в мене. Той, що я брав у городі, 15 700, а той, що багато балакав, та й той не менше балакав, ну й той багато балакав, то в нього вийшло. Зараз я покажу. Правда, поганенько видно, бо маркер погано писав. У нього вийшло 82 з начала і 4, 82 400 кілограм було. Як випалив, 66 800. То тут виходить 15 600. На 100 грам вуглекислоту менше, а хоча трендів у мене більше, там це. От як нас дурять. А етикетки на цих чорних балонах, це в мене нема. Ну, а, там є відео. Чи не відео, а фото я прикріплю. Що пишуть по 20 кілограм должно бути, а вони 15 і втюхають нам. Чи це воно в усіх таке? Хто з таким сталкувався? Аби откликнули, чи як там написали в коментарях. Чи це тільки в нас такий бардак, чи, скажуть, так воно в усіх. Так, і підкажіть, забувся спитати, хто знає в Полтавській області, скажімо так, де заправляють вуглекислоту, кислород. Підкажіть, якщо хто зна. Хочу сам заправляти, а не за тими барижниками діло мать.